Я не встидаюсь того, що говорю, бо говорю те, що говорив Христос. Я не встидаюсь те, що думаю, бо думаю про те, що й думав Христос. Він прийшов спасти світ, і я думаю, що я можу зробити для того, щоб світ спасся. Що я можу зробити? Можу принести слово істини, принести вчення Ісуса Христа, проповідь Євангелії Царства. Що й роблю? І я вірю, що це приносить славу Богу. Бо багато людей, які почули це слово, покаялися і прийняли Ісуса Христа в своє серце належним чином. Деякі залишилися далі за бортом Церкви Божої. Чому так кажу? Тому що повернулися назад. Повернулися далі до своїх чудотворних ікон. А ви скажіть своїм іконам, хай вони прославлять Бога. Толку з того, що ви кажете «Слава Богу, слава Богу», а ікони то чудотворні, не ви. Христос сказав, що нас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Коли ти почуєш істинну Євангелію, я вірю, ти в неї обов'язково повіруєш. Бо Христос сказав вірити в Євангелію. Ти чуєш це слово, і коли ти починаєш вірити, коли ця віра приходить від Бога до тебе, цей великий дар Божої віри лягає в твоєму серці як саме велике надбання. Бо по вірі ми спасенні, вірою ми можемо сподобатися Богові більше нічим. І оця віра, іскрометна віра Божа, як вона потрібна кожному. Як багато людей кажуть, я щось молився, але, напевно, віра моя слаба. Хтось каже, я не маю на то віри. Завжди щось придумають, людям нав'яжуть, а вони повторюють, повторюють. А віра вона або є, або її немає. Яку віру маєш ти? Я думаю, те, що ти вже зараз почув, воно вже приносить славу Богові. Тому що ти хочеш саме ту віру, начальник якої і виконавець якої є сам Ісус Христос.